А вечір малює сьогодні талантом таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Я теж у небесному стані, душа, мов біленький папір, складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Укліна тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть усі в Божій правді і не міркують у масках про те, що тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось з грошима йде.
Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа і молюся, як вміє дитина мала. Святий Миколаю, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми і в біді. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть у вірі й правді і пам'ятають вічно про те, що тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
Мартусю, сестричко, послухай, сьогодні наснилось мені, ангели в небі на хмарках дарунки несли дітворі, а зіроньки їм помагали, яскраво світили вони, що Миколай і ангели до діток чемних прийшли.
Тобі це насправді наснилось? До столу хочеш ходи, і ми до святого напишем, щоб і нам подарунки були. У мене бажань є багато, все краще я хочу собі. Неси, Миколай, подарунки, хай бачать і заздрять усі.
Ну, Мартусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно тобі на користь у духовному житті. Може, є хтось поруч тебе, у потребі чи біді. Йому потрібно більше допомогти, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, а мене ти не повчай. Іди проси собі дарунків, а мені не заважай. О, мій отче Миколаю, прошу те, чого бажаю. Плеєр мій вже застарілий, флешку хочу і мобілку. А ще джинси наймодніші, куртку, светер найкрутіші. Прошу ще щось солоденьке, кіндер, мілку, щоб смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночки бажаю.
Боже, отче Миколаю, за провини жаль я маю. Якщо кривду десь чинила, прошу вибачення щиро. Святий отче Миколаю, прошу я тебе благаю, мою хату не минай, завітай до нас тут днину. Ми чекаємо гостину, подарунків не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу лиш здоров'я мамі, таткові роботу дай, помагай мені в навчанні, про сестру не забувай. І якщо тобі не складно, і на хаті ти будеш, солодощі дуже люблю, Може, ти нам принесеш?
Скільки можеш ти молитись? Он же зіроньки зійшли. Як побачиш, що не спиш ти, подарунків не буде.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до Лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Лютий місяць вже гуляє.
Холодам пора вже путь.
І мороз зимі гукає.
Запрягай вітри у путь.
Я північний вітер пан, над всіма вітрами цар. Гайда, браття, в довгу путь, нас давно морози ждуть. Я південний розбишака, найславніший тут гуляка. Все сьогодні закружляю, гірки снігом назмітаю. Західний я вітерець, піду зі снігом у танець. Затанцюю, загуляю, всі дороги позмітаю.
Вітерець є зі сходу, заморожує всю воду. Допоможемо зимі, створимо замки снігові.
Вітри швидко підхопили, хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, а в небі музика весела, радіють всі міста і села.
Це ж Миколая нині свято, роботи в нього прибагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини.
А в небі ангели працюють, завантажують санчата, ліс святий лаштують, щоб зраділи всі малята. Я роблю смачні цукерки, шоколадом поливаю, у яскраві обгортки їх старанно загортаю.
Райські яблука збираю, стиглі, дуже соковиті, їх у кошики складаю, поласую добрі діти.
Різні фарби обмокаю, іграшки я розмалюю, передам їм Миколаю, нехай дітям подарує.
Кожного року святий Миколай іде в кожну хату, іде в кожен край. Його всі чекають у кожній хатині, несе він дарунки кожній дитині.
Всі чекають Миколая, всі на світі кожен край.
Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь за добрий небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай, чесно жив, особливої пошани він
Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям дарувати подарунки за любов.
І так щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лише як то велить Господь. Батька, матір шанувати, рідну школу і народ.
У грудневу ніч таємно Миколай на землю йде. Він розносить подарунки, під подушечки кладе. Чемним дітям дістаються подаруночки смачні. А нечемним, щоб ви знали, замість ласощів різки.
А ти, зірочко, зірнице, не барися, поспіши. Ти роботу маєш пильну, тож яскравенько світи. Так, я радо помагаю, з року в рік святим іду. Діток чемних я шукаю, на домівку їх лечу. Сподіваюся, надіюсь, що зустріну діток знов. Тих, що були завжди чемні, тих, що стали добрі знов.
Ми поглянемо у книги. Там записано усе. Зачекай, наша зірниця, треба звірити це все.
Цілий рік ми пильнували, за дітьми спостерігали, тож до них скоріше ти, Миколая шлях кажи.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай,
Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ти чому мою ляльку взяла і навіть мене не спитала?
Тебе ляльки красивіші, великі, гарні і модніші, а в мене лиш м'які забавки, тому я взяла твої ляльки.
То треба було прохати, я б могла би їй дати. Бери, матусю, мою ляльку, а я візьму твою забавку.
До вас примчали аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. У вас мороз за хвіст щипа і снігу в очі засипа. Не дивиться, що ми тут гості. Морозить, студить, ломить кості. Ми без шапки, без кожуха, підмерзають хвіст та й вуха. От біда, чи довго ждати? Доки влізу десь до хати, де живуть погані діти. Треба ж кості розігріти. Ой, я чую суперечку. Дві сестрички, крики там. Хтось нечемний, відчуваю, і допоможе дітлахам.
Ти найкраща за усіх дітей. Сестру не слухай, хай йде геть, бо Миколай лише тобі несе дарунки неземні.
Я найкраща за усіх дітей, і Миколай лиш мені несе дарунки на земні.
Матусю, прошу, схаменись, до Бога щиро помолись, бо Миколай спішить до того, хто добре любить всіх довкола.
Чого вона тебе повчає? Завжди тебе перебиває. Ану позлись на неї, покричи.
Чи скінчиш ти колись мовчати? Чи можеш трохи помовчати? Нестерпно слухати тебе.
Матусю, що з тобою сталося? Ти звідки злість таку дістала? Куди поділась доброта і ніжність, лагідність твоя?
Свого добився. Ха-ха-ха. І ця дитина вже моя. Різки для них лежать на купі, криві, тонкі, сухі і грубі. Ці діти слухають мене, а значить, Миколай їх омене.
Ох, невже тобі, матусю, щось Антипко шепотить? Сестро, ти його не слухай, в кого ж помощі просить? О, наш ангелику Божий, прошу, ти до нас прийди, порятуй мою сестричку і Антипка прожени.
Мир і спокій дому цьому. Тут немає місця злому. Забирайся, Антипко, з хати, дітей досить спокушати.
А ти, Мартусю, злу не піддавайся і до Антипка ти не прислухайся. Лише молися щиро ти до Бога, бо це вже до дива є дорога.
Ой, мені аж легше стало, злості ніби не бувало. Сестро, ти мені прости, ой, забавки, на, бери. О, мій отче Миколаю, прошу, жаль я щирий маю, подарунків не чекаю, лиш прийди, тебе благаю.
Ось так, діти, треба жити, щиро серцем всіх любити, сіяти в серцях добро, відганяти всяке зло. А тепер ідімо спати, в снах святого зустрічати.
Миколай мене послав, щоб по світу я літав і про кожну дитину склав він свою картину. Діти є, що гарно жили, шанували всіх, любили, щиро Богові молились, і з батьками не сварились, всі уроки добре вчили, з дітками у мирі жили, в церкву завжди поспішали, Бога ласки все прохали. З дітками такими нам було добре, гарно, мило.
Та були й такі малята, що прогнали нас із хати. Ми на вушко їм шептали, вони ж криком все кричали. Гнівались на батька і на неньку, не молилися раненько, зразу стомлені ставали, вчить уроки забували, школу часто пропускали, дітям прикрощі робили, насміхались і ганьбили. Від дітей таких тікаю, бо Господь таких не знає.
Діти, я вас прохаю, до любові закликаю, щоб ангелик даний Богом помагав у всіх тривогах. Ними страшно втішити, бо він Бога вчить любити. Он дивися, покотилась, в небі зіронька ясна.
Перед нами зупинилась. Що то значить? Хто вона?
Це є зірка зоряниця, Миколая помічниця.
Треба вже її схопити і до діток не пустити.
Скрізь тепер хороші діти, де ж мені різки подіти?
Ти одну візьми собі, інші дай таким, як ти.
Чуєш, зірка
Погана, не ведеш мене в оману. Досить сяйво розсипати і у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйвом дуже помагаєш. Снігом притрушу тебе, сяйво зразу пропаде.
Де ж ти, сестро, подівалась? Ти так мило посміхалась, сяйвом всіх нас обсипала і тепло нам дарувала.
Як же Миколай святий знайде стежку до дітей? Люба ти моя сестричка, лиш послухай, хтось тут плаче, а неподалік той легкий антипов скаче. Це ж зіронька зірниця, що шлях освітляє, це є антип козир в полоні тримає.
Ми повинні поспішати їй на допомогу, бо без неї Миколай не знайде дорогу.
Гей, вітри, ви сильні й дужі, поможіть в потребі, звільніть зірочку зірницю, щоб світила в небі.
Не турбуйте, слуги Божі!
Вітри радо вам поможуть.
В темну ніч їзда тривожна.
Загубитись легко можна.
Любий отче Миколаю, в цю хатинку завітай. Ці дівчатка дуже чемні, подарунки їм віддай.
І Святий та добрий Миколай, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки.
Усьому нашому народу дай добру волю й много літ, щоб пісня «Слава Україні» полинула на цілий світ.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрещують копита, срібним золотом підбиті. В зоряній височині метеори вогняні. Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для кожного дари. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він всіх вас чудово знає. Зустрічайте Миколая!
Діточки любі, кохані, хороші, я йшов до вас довго, крізь сніг та порошу, долав ліси й гори, далі дивні. І радісно стало сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші учили та пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, ні суму, ні сліз ви не знали й біди. Щоб сонце та зорі вам шлях устеляли, щоб мати й татусь про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках своїх зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.
В грудні ніч чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Все він знає, все вміє, тільки хтось про щось помріє. Мрії здійснюються в цю ніч, бо святий він в тому річ.
Наставляє Миколай, злом себе не покарай, чесним будь та справедливим і працюй, не будь лінивим. Другом завжди вірним будь, свого роду не забудь.
Не зречешся своєї мови, ні за якої умови. Будь людиною завжди і добро від долі жди.
Ніч на свято Миколая дітвора уся чекає, подарунки він чудес і за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у великій своїй торбі, у віконце заглядає і про тебе все знає.
Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш вчасно спати, чи порядки робиш в хаті.
Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника прудкого, може, котика м'якого, літачка чи книжку, чи ведмедя й мишку. Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунок покладе і з кімнати геть піде. Та якщо ти не слухняний, робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе добру різку і усе.
Отже, слухай, мамо, тата, то в дарунках ваша хата буде квітнути завжди в перших місяцях зими.
Ось настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі й завжди щирі, живіть в злагоді та мирі. Маму й тата поважайте, менших себе не чіпайте. Швидко мчиться час у літ, знов прийду я через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, малята!